Є теми, до яких я повертаюся час від часу і наголошую на тому злочині, який Росія вчиняє на наших землях. І я розумію, що цю тему я давно вже не піднімала, і її саме час знову собі нагадати. Почну здалеку. Почну здалеку, тому що все-таки у нас було 1 вересня, і дуже довгий час найбільшим кринжем, пов'язаним з школою на українських територіях, звичайно, для мене було явище Дмитрія, прости господи, Голубова.
Дмитрий Голубев очень добрый, он помогает детям, бабушкам старым.
Дмитрий Голубев – это такой добрый человек, который строит, делает что-то хорошее и строит что-то новое.
Дмитрий Голубов строит дома, делает людям жизнь лучше.
Спасибо вам, Дмитрий Голубов, за такой вкусный мед.
Карандашом 100% лучше кушать, чем линейкой. Дмитрий Голубов, если ты смотришь этот канал, то я тебя благодарю. Ты хороший, ты построил очень много площадок. И большое тебе спасибо, что подарил мед.
Дмитрій Голубів, якщо ти дивишся це відео, то дай знати, де ти зараз, бо ти так активно засував по Одесі. Це місцевий одеський депутат і не тільки пов'язаний з медоносством, головний медонос, в принципі, України, так би мовити. Але зараз невідомо, де знаходиться Дмитрій Голубов. Можливо, йому не оплатили появу на різних каналах для того, щоб виконувати роль Чаплиги. До Чаплиги ми перейдемо трошки згодом. В принципі, фігура Голубова мене зараз не настільки цікавить, як цікавить те, про що ми зараз з вами поговоримо. Тому що більше від Дмитрія Голубова у мене не бомбить, бо є теми набагато чутливіші. Дивимось.
Не стесняйся.
Уважаемый Владимир Владимирович, меня зовут Силка Иван. Я тоже иду в первый класс. Хочу сказать вам большое спасибо за то, что заботитесь о моем любимом городе Мариуполь. А еще я
Ванечка, не волнуйся.
Не волнуйся, тебе надо просто поблагодарить терориста, який зруйнував твоє місто, зробив життя там неможливим, зробив вас всіх заручниками. Треба подякувати цьому терористові за те, що він дуже сильно про тебе піклується. І ви розумієте, Дмитрій Голубов, який змушував їсти дітей, ну точніше, команда якого змушувала їсти дітей Одещини мед з баночки прямо в класі олівцями, лінійками та підручними засобами, знову ж таки, в жодне порівняння не йде з терористом номер один, який Для себе, для свого его, для свого піар-відділу, для новинних випусків на своїх телеканалах змусує першокласника маріупольського записувати йому подяки, подяки, в яких хлопчик розповідає, що він дуже цінує опіку Володимира Путіна і дуже дякує йому за те, що той піклується про його рідне місто Маріуполь. І найцікавіше, звичайно, можна побачити взагалі всю цю терористичну мізансцену, яку ми бачимо, зважаючи на те, що поруч з хлопчиком стоїть Пушилін, який проговорює йому той текст, що хлопчику треба виголосити. В принципі, русский мир во всій його красоті.
Не волнуйся. Владимир Владимирович спросил, а хотел бы, чтобы, как вот сейчас, вот, когда мы ждали вот, включения, как вот заботились о вас старшеклассники? Нормально? Понравилось или нет?
Хотел бы, чтобы
І коли ви пишете «це не для Путіна», я можу сказати, що це для Путіна, тому що Путін зробив пряму лінію зі школярами. Зокрема, пряму лінію зі школярами тих земель, які стер просто під корінь. Ви побачили, Путін дивиться на цього першокласника і посміхається, і отримує задоволення. Це не для Путіна, а для кого же? Ні, я розумію, що, грубо кажучи, він тут відіграє роль балалайки, яку треба показати по телевізору і нагадати, який їх вождь найкращий, але він бере у цьому участь. Не можу сказати, що це для мене якась новина, що я цього раніше не бачила, але, звичайно, цинізм порівняно навіть з попередніми роками привітань першокласників і відеороликів, на яких вони дякують Росії за своє щасливе дитинство, все-таки були не такими цинічними. Але, звичайно, це уже багаторічна практика на окупованих українських землях, де росіяни вимагають подяки від дітей, чиє дитинство зруйнували.
Мы сейчас находимся в школе номер 63, в которой ровно 7 лет назад погибли дети в результате артиллерийского обстрела Украины. Подобные мероприятия, они важны в первую очередь для молодежи. Молодежь – это наше будущее. Потому что мы живем в сложную эпоху информационного противоборства, когда и стирается история, стираются подвиги наших предков, стирается правда и истина. И наших детей пытаются учить по новой кальке, которую пишет Запад. Поэтому мы должны сделать все для того, чтобы наша молодежь помнила о тех трагических событиях, причины тех событий, виновников тех событий. Нужно понимать, кто был агрессором, на какие поступки способен был агрессор, и делать так, чтобы этого больше не допустить.
Я нагадую вам це відео, воно ретро, я його вам уже колись показувала у своїх попередніх випусках, для того, щоб просто показати тяглість цієї традиції, яка називається «Ми зруйнуємо те, що є на українських землях, побудуємо своє, почнемо переписувати ідентичність дітей і презентувати це як манну небесну, як благо, що спустилося на їхні ісконно русські землі». Те ж відбувається і зараз по всіх каналах Федеральних, по ютубчиках скрізь розкидані відеоролики про те, що военстрой построил для Маріуполя передовую школу с цитатами Путина, выгравированными на стенах. Короче, город будущего починає свою історію. Маріуполь тепер місто майбутнього, тому що спочатку його руйнують, а потім розповідають про те, що більшого щастя ця земля не знала, адже сюди прийшов Путін і буде нести образование в массы. Ми бачимо, що окупація розгортається на повну, презентують окупацію з розмахом. Ми ще поговоримо про те, як глубинний народ на це реагує. Зовсім не так, як вам здається насправді. Ніхто не тішиться з великодушия Путіна, а навпаки обурюється. Так навіть, що треба було випустити спеціально навчених людей, які розповідають про великодушие Путіна ще раз. І тут ви говорите про те, що ви помітили, що школу називають школа мікрорайону Невський, і це все в Невському районі происходит. Так я вам можу сказати, що Петербург якраз і є головним спонсором того свята дитинства, що відбувалося 1 вересня у Маріуполі. Тому що, окрім того, що всі ці сюжети разом з прямою лінією Путіна пустили по всіх федеральних телеканалах, звичайно ж, блогерів і різні інтернет-продукти теж активізували, і вони розповідали про те, що в Україні рассказывают, что всех детей украли. А вот посмотрите, как происходило 1 сентября в Мариуполе. Сплошной праздник.
И в честь этого замечательного праздника Петербург организовывает для школьников в парке 50-летия Победы очень крутой атмосферный праздник, который мы сейчас посетим.
Петербург радовал детишек бесплатными угощениями и питьем. Ну и как же на мероприятии без развлекательной программы?
Так, я теж вдавилася, коли дивилася це відео. Тому що Петербург радовал детишек, і, конечно же, була развлекательна програма. І у мене брови дуже ж високо вилізли, тому що чомусь не було прямого зв'язку з Путіним. Хоча, можливо, просто Путіна більше цікавлять хлопчики, а не дівчатка. Але що це за розвага така?
Ну и как же на мероприятии без развлекательной программы?
Що це за развлекательна програма? Але, зрештою, це не найбільш цинічний уривок цього концерту. Давайте подивимося, що там іще було, бо видовищ було достатньо. І всі ці блогери, з одного боку, відпрацьовують свою повісточку, заробляють гроші, а з іншого боку, я цей контент весь зберігаю для того, щоб ті, хто повинні будуть потім відповідати перед законом, відповідали. Але це ще не все. Я хочу, щоб ви занурилися в атмосферу свята, і тим не менше, коли будете занурюватися, слухайте той музичний ряд, який підібрали організатори для того, щоб відсвяткувати 1 вересня з маріупольськими дітьми. Це так прекрасно 1 вересня святкувати з маріупольськими дітьми 1 вересня під пісню «Little Party Never Killed Nobody». Да, русский мир убивает, но при этом русский мир змушує українських дітей танцювати під пісню «Вечірка маленька ще нікого не вбивала». На жаль, ця перепрошивка відбувається, дітей переносять насильницьки з однієї групи в іншу, прописуючи їм їхню нову ідентичність. Міжнародна спільнота не бачить баба, грається в сліпу бабу. Ми спостерігаємо за цим захоєм, і паралельно існує глубинний русский народ. З одного боку, для глубинного русского народа підкреслюють демонічність українців і наш нацизм. Показують те, як українські діти співають на концерті «Ванька, встанька, де ти є?» Як там? Ви казали, що не знали, ой, як вийшло, як же так, у дібровах ви блукали, куди бігти, як же так. Ванька, встанька, що таке, приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже нема куди йти. І пропагандисти розповідають, що українські діти співають про мальчика русского Ваньку, для якого треба приготувати пакет. Чого мальчик? Ну, до нас прийшли не мальчики. Вони вже половозрілі, взрослые з паспортами. Не знаю, це одна історія.
Закінчити сьогоднішній блок про Маріуполь і про школи, і про відбудови, і про прекрасне далеко. Мені хочеться фільмом, на який я рекомендую вам сходити, і рекомендую вам поширювати про нього інформацію, тому що якщо в ООН не бачить злочини Росії і геноцидальні практики проти українців, то, можливо, ми зможемо донести цей складний меседж до світу своїми силами.
Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
Лично видим визуально. Танки зашли с надписью Z.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Russians have entered the city. The war has begun, and we have to tell its story.
Хорошо, что тут есть пресса, снимайте.
This is painful to watch, but it must be painful to watch.
Вони нанесли бомбовий удар.
Вон там! Хирургический корпус, вот там вот!
А, вы в госпитале, да?
Мама, что?
Не знаешь, куда бежать.
Чего расстраиваешься?
Я не хочу, чтобы я умирала.
Репортажи ваши разошлись. Конечно, огромное дело сделали.
Они столько пережили с мамами.
If the world saw everything that happened in Mariupol, it would give at least some meaning to this horror. My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
І я розумію, чому люди бояться йти на цей фільм в Україні, але я вважаю, що принаймні трейлер, принаймні базову інформацію треба поширювати для того, щоб ширші аудиторії мали доступ до України і до того, що відбувається з боку Росії, до тих геноцидальних практик, які вчиняє Росія, попри те, що ООН це заперечує.